Вже срібло, бо на золото не вистачало грошей. І вони мені нагадують, знаєте що? Що, ну, уявіть, що це золота обручка. Мені це нагадує, що коли золота обручка падає в грязь, вона залишається золотою чи ні? Вона залишається. Просто вона в грязі. І так мені нагадує людина, коли вона помиляється. Я дякую, сьогодні гарний вірш Віра Олександрівна розказала. Якщо людина помиляється, Бог все одно її що? Любить. Хтось сказав, це не, не, не мої слова, не хочу їх красти, але Дух Святий мені нагадує, Бог любить нас такими, які ми є. І приймає нас такими, як є. Але Він не хоче, щоб ми залишались такими, як ми є. Амінь.